Вітаю, друзі! Ви на каналі Здорового харчування Oksana Kaliuzhna. Дозвольте подякувати за вашу лояльність і ваші лайки, коментарі. Розгрузочний день. Спочатку підготуємо фасольку. Я її зварила хвилин 5-10. Ще вона в тому овочевому бульйончику у мене остила. Ви можете брати в заморозки з морозилки і не розморажувати. Отак прямо її достали і готовити. Цибульку нарізаємо. Я буду готувати і на рослинному, і на вершковому маслі одночасно. Цибульку дрібнить особливо не потрібно. Я люблю, щоб продукти, що в салаті, що в овочевому рагу, були приблизно однакового розміру. Так вони, мені здається, так більш гармонічно. Цибуля будь-яка підходить, порей, шалот, навіть лукові стрілки підходять. Просто щоб була цибулька. Розігріваємо рослинну олію разом з вершковим маслом. У мене масло з травами. Ну, але здабрювати ми будемо всякими спеціями, коріандром, там, хмелі сунелі. І також трави будуть, і трошки м'яти. Але в мене вже було в маслі, так що я розтоплю. Друзі, зараз треба покласти зубчик часника нарізаний. Ну, я його знайшла, носила, заносила, а більше в мене немає в хаті. Тому кидайте зараз часник, щоб розкрилися смаки, а зверху цибульку. Нехай смажиться, наготуємо всяких при всяких трав. Я, ну, такі, як до м'яса всі йдуть. Ну, нічого, що це фасоля буде пахнути м'ясом. І ще м'яти сушеної трошки потеребіть. Також до спецій я додала до трав солений арахіс підсмажений. Подробила його, просто молоточком постукала. Чорний перець свіжомелений. І ви можете додати ще гострого червоного перцю. Я не буду, це таке нормальне блюдо, не остре. Довели цибульку до прозорості, до напівготовності і додаємо фасолю. Так як у мене вже зварена, готова, то я просто додаю, щоб вона обволоклася всіми цими олійками, смаками і перемішую. Тобто хвилину-дві. Якщо у вас сира заморожена, то ви хвилин 5 під кришкою, як буде дуже сухо, то ложечку води, але зазвичай там льодика вистачає, щоб дотушитися. Ще, друзі, за рецептом тут ідуть яйця. Ну, то за бажанням. Просто, ну, потрібно, щоб ця страва, так як воно без м'яса, може бути альтернативою вечері. Можна наїстися нею. От з яйцями буде ситніше. Також додаються горіхи, арахіс, ну, щоб, наприклад, якщо людина посту притримується, щоб вона, хоч і овочевими стравами, але ж нас була сита. Отже, я готувала цибулю одну-дві хвилинки, потім одну-дві хвилинки так гарненько розмішала з фасолькою. Тепер додаю спеції, горішки, гарненько перемішую і додаю яйця. Треба дивитися уважно.
Що сказати вам, друзі, пахне шашликами. Дивіться, це вже повноцінна готова страва. Цибуля з фасолькою. Ще я додала горішки, ви могли не додавати. Ще я додаю яйце, могли не додавати. Але це такий оригінальний рецепт. Треба взяти яйця, добряче взбити. А я ще й процідила через сито, бо там пленочки, надивилась відео, що там пленочки, пленочки. Коротше, треба рівномірно розподілити і не потрібно перемішувати. Хвилину-дві мусите дати, щоб сформувалось таке донишко. Нехай підсмажиться. Пройшла ще хвилинка, друзі. Кожну хвилину я включаюсь, виключаю, щоб не затягувати відео. Ви поймете, коли пора мішати, коли вже утвориться така скоринка рум'яна. Вона буде на стіночках, а всередині ще ні. Тому що в страві мусить попадатися шматочки квасольки, шматочки цибульки, ми нічого не мельтішили спеціально, шматочки яйця, щоб це можна було якось жувати, а не ковтати, як пюре. Особливо мені смакує там, де попадається підсмажена цибулька і підсмажені горішки. Ми їм не заважали підсмажитися і об'єднатися. А далі, друзі, вгадайте що? Улюблена Ксюшкина рубрика «Вміла готувати та не вміла подавати». Друзі, це не омлет і не запіканка. Це іменно спаржева фасолька з цибулечкою, з горішками. І можна наїстися, знаєте що? От пуза, хоч вечором, хоч на ніч. Дієта в перекладі з грецького – це не голодовка. Це стиль харчування здорових людей. Я вам дуже рекомендую приглянутися до плейлиста «Здорова їжа» там чи дієтні страви. Вверху справа у вас буде. І тоді, як будете йти кров здавати на аналіз, то ви не будете боятися результатів. Один день в тиждень, наприклад, п'ятниця для розгрузочного дня, саме те, що треба. Друзі, ну я від вас не відчеплюся, мені дуже сильно потрібне ваше схвалення. Лайк, коментар від 7 слів або поділитися з друзями.